Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами особливий день. Наше заняття з математики присвячене усім дітям світу. Ми з вами вирушаємо у математичну подорож, щоб зібрати ключі до щастя для всіх дітей. Діти, давайте пограємо в математичну гру «Порахуй друзів». На екрані ви бачите групу дітей. Це ваші друзі, які мають право на спілкування та гру. Вам потрібно порахувати їх, щоб відкрити перший ключ. Рахуємо дівчаток і додаємо хлопчиків, складаємо приклад і вирішуємо його. Ну що, починаємо? Порахуйте діток, скільки їх всього. Перевіряйте, так у вас вийшло. Дві дівчинки, додати два хлопчика дорівнює четверо друзів. Рахуємо далі. Уважно подивіться на цю картинку та складіть приклад, скільки всього друзів. Діти, так у вас вийшло. Дві дівчинки, додати три хлопчика дорівнює п'ять друзів. Малята, роздивіться уважно цю картинку і складіть приклад. Перевіряйте, чи так у вас вийшло. Дві дівчинки, додати чотири хлопчика дорівнює шість друзів. Діти, роздивіться уважно цю картинку, складайте приклад та вирішуйте його. Малята, так у вас вийшло. Дві дівчинки, додати одного хлопчика дорівнює троє друзів. Діти, роздивіться і цю картинку. Складіть приклад і вирішуйте його. Перевіряйте, так у вас вийшло. Одна дівчинка додати три хлопчика дорівнює четверо друзів. Малята, роздивіться і цю картинку. Порахуйте, скільки всього друзів. Перевіряйте, так у вас вийшло. Одна дівчинка додати одного хлопчика дорівнює двоє друзів. Діти, роздивіться уважно і цю картинку. Порахуйте, скільки всього друзів. Діти, перевіряйте, чи так у вас вийшло. Три дівчинки додати три хлопчика дорівнює шість друзів. Малята, складаємо і вирішуємо останній приклад. Скільки всього друзів?
Діти, перевіряємо і цей приклад. Так у вас вийшло. Чотири дівчинки додати одного хлопчика дорівнює п'ять друзів. Діти, ось ви знайшли і відкрили перший ключ. Ви розумнички. Діти, кожна дитина має право на дім і сім'ю. Давайте побудуємо будинок мрії з геометричних фігур. Яку форму має дах будинку? Пригадайте. Так, правильно, трикутної форми. А стіни? Так, так, квадратної і прямокутної. А вікна якої форми? Чую, так, так, овальної, круглої, квадратної і прямокутної. Ви все правильно пригадали, розумнички. Діти, роздивіться уважно картинку, з яких геометричних фігур складається будинок. Порахуйте кожну геометричну фігуру окремо. Діти, давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Трикутник один, квадрат один, овал один, а прямокутників два. Малята, роздивіться уважно цей будиночок, з яких геометричних фігур він складається. Порахуйте кожну геометричну фігуру окремо. Давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Трикутників один, квадратів два, кружечків один, прямокутник один. Діти, роздивіться уважно і цей будиночок, з яких фігур він складається і скільки їх, порахуйте. Малята, перевіряйте, так у вас вийшло. Трикутників один, кружечків два, квадратів один, прямокутників один. Діти, роздивіться уважно і цей будиночок, з яких фігур він складається. Порахуйте кожну фігуру окремо. Давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Квадратів один, трикутників один, овалів два, прямокутників один. Діти, ось ви знайшли і відкрили другий ключ. Ви розумнички. Діти, кожна дитина має право на гру, іграшки та відпочинок. І зараз ми пограємо з вами в гру «Порахуй іграшки» та розстав знаки більше, менше або дорівнює. Рахуємо окремо м'ячі і окремо автомобілі. Діти, перевіряйте, так у вас вийшло. М'ячів шість, автомобілів п'ять. Чого більше? Діти, перевіряйте, так у вас вийшло. шість більше, ніж п'ять.
Діти, рахуємо ляльок і ведмедиків, розставляємо знаки. Малята, перевіряйте, у вас так вийшло? Ведмедики чотири, ляльок п'ять. Чого менше? Діти, перевіряйте, у вас так вийшло? чотири менше, ніж п'ять. Діти, рахуємо дитячі візочки і велосипеди і правильно розставляємо знаки. Малята, перевіряйте, у вас так вийшло? Велосипедів чотири і візочків чотири. Який ми тут поставимо знак? Малята, перевіряйте, чи так у вас вийшло. чотири дорівнює чотири. Діти, давайте порахуємо пірамідки та дзиги і правильно поставимо знак. Діти, перевіряйте. Дзиг чотири, піраміда три. Чого тут більше? Діти, а у вас так вийшло? чотири більше, ніж три. Діти, ось ви знайшли і відкрили третій ключ. Ви розумнички. Малята, кожна дитина має право на подарунки та різні смаколики. А зараз гра «Порахуй подарунки». Рахуємо подарунки кожного кольору окремо. Червоні, зелені і блакитні. Давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Зелених подаруночків чотири, блакитних п'ять, червоних три. Діти, роздивіться уважно цю картинку. Рахуємо подарунки окремо великі і окремо маленькі. Малята, давайте перевіримо. У вас так вийшло? Великих подарунків три, маленьких подарунків чотири. Діти, ви знайшли і відкрили останній четвертий ключ до щастя. Ви розумнички. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, чим ми сьогодні займалися на занятті. Так, ми з вами пригадали права дітей за допомогою математики. Це право на друзів, право на дім і сім'ю, право на гру, іграшки та відпочинок, також право на подарунки, смаколики та різні ласощі. Рахуючи друзів, ми з вами повторили рахунок від одного до шести.
Будували будиночки та знаходили і рахували в них геометричні фігури. Також рахували іграшки і розставляли знаки більше, менше або дорівнює. Повторили кольори, рахуючи подарунки. Ви сьогодні дуже добре працювали. Ви молодці! До зустрічі усім!